Пані та панове, вас вітає Чорногора. Добрий ранок з хащів лісу, неподалік бази Заросляк. Да, ми сьогодні йдемо на Чорногірський хребет, але коли нормальні люди піднімаються на Чорногірський на Говерлу, Шпиці, Бребенескул, ми сьогодні йдемо на вершини, про які, я більше ніж впевнена, майже ніхто не чув. У нас сьогодні по плану вершини гір Великі та Малі Кізли. А, не питайте, я сподіваюся, що нам, по-перше, пощастить з погодою, бо досвід попереднього походу каже мені, що завжди треба сподіватися на найкраще, але готуватися до гіршого. Ну і по-друге, що панорами, які відкриються звідти, будуть дійсно унікальними. Це Чорногора, це гори, вони все одно будуть унікальними.
Чесно кажучи, цією стежкою я йду вже втретє, і починається вона, не доїжджаючи до бази Заросляк, і є самим комфортним способом, аби дістатись до озера Несамовите, певно, друге за популярністю місце, яке так люблять новачки-туристи. А самий кайф – полога трьохкілометрова стежка, лісом, під шум річки та спів птахів. Ця стежка може бути ідеальним прогулянковим маршрутом для тих, кому не принципово кудись лізти, аби насолодитись природою.
Одним із самих очікуваних моментів походу, як на мене, є вихід із зони лісу, коли нарешті відкриваються перші панорами та гірські схили. Вже тут ми бачимо нашу мету походу – вершини гір Великі та Малі Кізли. І якщо вас здивували невеличкі насипи снігу, не турбуйтесь, це нормальне явище для червня, ба навіть для липня. Полога стежка залишається позаду, попереду перший невеликий підйом та набір висоти. І з кожним кроком бажання зупинятись та хапати очима ці краєвиди росте по експоненті. Перед нами хребет Чорногора. Знову розслабляємо м'язи, адже ми вже на підході до обідньої точки. Озеро Несамовите – одне з найвищих високогірних озер в українських Карпатах, що знаходиться на висоті тисяча сімсот п'ятдесят метрів над рівнем моря. І розташоване воно прямо під хребтом між вершинами гір Туркул та під Ребрами. А ось вам і причина, по якій сама улюблена локація туристів-новачків є такою ненависною для любителів хайкінгу та єднання з природою. І це, так, інші люди. Багато і багато людей, що товчуться на голові, великими групами роблять самі креативні та нетипові фото, розбивають намети та засмічують локальну природу у колосально шкідливій кількості.
Це насправді так круто. Сьогодні п'ятнадцяте червня. Ми вже піднімаємось на Чорногірський хребет. Позаду ще залишилися поляни з крокусами, а трошки вище вже починає цвісти червона рута.
І це, певно, найкрутіше поєднання – вловити ті короткі дні, коли ці дві прекрасні квітки тішать око та вкривають схили вершин. Від озера починаємо підйом на самий хребет. А далі будуєте маршрут, який тільки захоче душа. Ліворуч вершини гір Туркул, Малий Данціж, Данціж, Пожижевська, Брескул та Говерла. Праворуч Ребра, Шпиці, Гутин Томнатик, Бребенескул і шлях хоч до обсерваторії Білий Слон на горі Піп Іван Чорногірський.
Зійшовши на Чорногірський хребет, ми ж пішли праворуч та трохи звернули вбік, аби пробратися до малогостьових вершин. Першою стала гора Великі Кізли із висотою тисяча сімсот десять метрів. На ній ми не зустріли жодного туриста, а дарма, адже ця оглядова точка стала дійсно вартою зусиль. Не вірите? Дивіться самі. Ну і, звісно, трохи локальної географії. Перед нами вершина гори Шпиці. Саме та, що стала неймовірно популярною за останні декілька років. А ось тут майорить гора Туркул. Слідом за нею Малий Данціж, Данціж. І як, звісно, не впізнати найвищу вершину України – Говерлу, а за ним і Петрос із Петросулом. Сусідня гора від Шпиць – Хомул. Дика, покинута гора, без стежки та поросла високими травами та жерепом. Вершині дякуємо за прийом та йдемо до сусідньої. Малі Кізли, до слова, займають фінальне, соте місце у переліку найвищих вершин із мого списку. Коротка перебіжка із одного схилу на інший і...
Вершина гори Малі Кізли, Малі Кізли. Позаду нас Говерла, Чорногірський хребет. Ось там щойно були на великих кізлах, вони поза нас. І можна вважати, що місія цього походу у нас точно виконана. Чесно кажучи, підніматися з малих кізлів на хребет назад навіть важче, ніж це робити з озера.
Ну і да, рой мух навколо теж не особливо приємна штука. Я так розумію, нас з цієї гори виганяють. Але, в принципі, ми вже вражень отримали достатньо і більш ніж готові йти додому. Да.
Назад повертаємось ідентичним шляхом через озеро. Головне на цьому маршруті, хоч інколи дивитися під ноги, адже за бажанням хапати очима кожен сантиметр панорам може стояти камінь, який хоче, аби ти перекопала землю своїм носом. На зворотньому шляху Назар чомусь вирішив, що я давно не лазила жерепами. Не те, щоб прям новий досвід, скоріше так, перевірка навичок. Але для цікавого досвіду новачкам можна спробувати трохи додати відчуттів голок на шкірі обличчя. І так, трохи втомлені, повертаємося до пологої лісової та вже освіжаючої стежки та інтенсивно перебираємо ногами, знаючи, яка крута вечеря на нас чекає у Ворохті.
Де зайшли, там і вийшли. Очікуваних шістнадцять-сімнадцять кілометрів знову ж таки не мають нічого спільного з дійсністю. Але хоча б радує той факт, що в цей раз ми спустились не вночі. Це вже прогрес.
На мою думку, це саме ідеальний, легкий, але цікавий маршрут для тих, хто лише пірнає у захоплення гірського хайкінгу. Поступовий набір висоти, красиві панорами, гірське озеро, ну краса. Оскільки Страва не записала повний маршрут, доведеться повірити на слово. Загальна дистанція походу склала близько дев'ятнадцяти кілометрів із набором висоти в майже тисячу метрів. Ну і якщо, прокинувшись ранком, м'язи не зводять і ноги не трусяться, навіщо сидіти в готелі? Замовляємо обід і вирушаємо на пікнік до мого улюбленого місця у літній Ворохті, до Каретного моста.
Тут залишки історичної пам'ятки арочного типу. І, до речі, в досить хорошому стані. Як на мене, прекрасне місце, аби перекусити, полежати, насолодитись природою та, зрештою, зробити тих тисяча п'ятсот фотографій. Більше того, зовсім поруч протікає річка Прут, а хто ми такі, аби не змочити ноги у п'ятиградусній воді? Ну а мені вже час готуватись до наступного походу. Чекатиму на ваші коментарі та реакції, але ще сильніше особистих відгуків про цей маршрут. Аби не пропустити наступне відео, з вас лише лайк та підписка на канал. Більше про походи у моїх соцмережах, тому долучайтесь і надихайтесь на власні сходження.